Ювілейний рік, який в традиції єврейській був, що 50 років був ювілей, ми тепер знаходимося теж в католицькій церкві, в ювілейному році, і його основна така ідея була це повернення благ людині, яка їх втратила по якійсь причині. Чи то стала рабом, втратила свою свободу, когось з родини здали в рабство, то їх визволяли. Або хтось комусь мав борги, або хтось комусь віддавав землю, і поверталося все. Все це було символом теж того, що ми маємо повноту благодаті, повноту багатства в Бозі, але ми її розтрачуємо. Тобто ми попадаємо в борги, як тут блудний син. Але в моменті, коли приходить назад до батька, йому він чує, як оповіщається рік Господній сприятливий, тобто йому повертається все, що належало йому. От це дуже така важлива думка, що і зрештою цей рік Господній, він не тільки як рік в нашому сенсі має, а він як настав той сприятливий час, який приніс Ісус. Часто про це говорю, і воно мені чим далі, тим більше вимальовується як така даність духовна, що ми є створені так, щоб бути благодаті повними. Ми є створені так, щоб бути наповненими Богом. Цілковито наповненими на 100%. От внутрі в нас є таке прагнення 100% єдності. Це і є повнота. Це є повнота благодаті, повнота любові. І воно ж Господь говорить, і будеш любити Господа Бога твого всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням, всією своєю силою. Тобто це вказівка на те, щоб відкритися на його цілковиту любов, щоб віддавати теж, тобто постійний такий поток. В ідеалі, якщо ми подивимося, наше життя має бути в Божому потоці, в Божому благословенні, в Божій присутності, де двоє зібралися в моє ім'я, я там між ними, тобто він має бути між нами. Наскільки я дозволив Богові проникнути мене, визволити, прозріти, випустити на волю, і не тільки випустити на волю, а й наповнити те своєю любов'ю. І тому останній, можемо так сказати, акцент оповістити рік Господній сприятливий.